Дивіться, якого ми бомжа малого знайшли. Ні, це не бомж, це док. Гарний бойовий хлопчина. Як діла? Де він? Ось що? Дивіться, який. Який файний. Але він якийсь, слухайте, того, мастьовий якийсь. Фраєр, ти чий? Пшт, малий. Хто будеш? Порода твоя. Фамілія, ім'я, отчество. <laughs> Іди сюди. Диви, який Рекс. Тусується тільки виключно з військовими. Але я теж військовий, іди сюди, не бійся мене. Чи ти вже граєшся зі мною, мордяка? М? <laughs> Іди сюди. Іди. Ти чий такий будеш? Діловий. А, прикольний. Ти позитивний? Ох, ти такий. А? Ще будеш кусатися? Да? Будеш кусатися? А? Е, мале, дурне, що ти з нього візьмеш? За п'ятку. Сабу, сабу за п'ятку кусай. Кусай. На. На, кусай. Пиздюк побіг. Ну біжи.